Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Ми починаємо. Колишній нардеп України Олег Ляшко зашкварився після чергової тусовки під час війни. Несподівано в мережі з'явилося ймовірно нове відео, на якому політик розважається в барі та співає пісні у військовій формі. Політик намагається наспівувати усім відому пісню «Як тебе не любити, Києве мій», але, щоправда, в Олега не дуже вдало це виходить.
Як тебе не любити, Києве мій?
А от реакції українців не змусили себе довго чекати. Під опублікованим відео в одному з телеграм-каналів населення лишило гнівні смайлики та висловили своє невдоволення щодо розваг Ляшка. Нагадаємо, політика вже не вперше помічають та ловлять на подібних вечірках. Раніше Ляшко був також у барі та співав російські пісні, а згодом відреагував на обурення з боку людей та зазначив, що це скандал з пустого місця і в нього нема часу, щоб коментувати подібні дії, тому що він працює на фронті. Цікаво, фронтом він називає бар, адже, як можна помітити з відео, він там буває доволі часто. Пане Ляшко, хлопці, які дійсно боронять нашу незалежність та свободу, не те, що не мають часу, щоб з'ясовувати обставини, вони не мають часу, щоб відвідувати подібні бари та співати пісні. Тому тут виникає запитання, невже у вас на службі настільки достатньо вільного часу, щоб проводити його ось так? Звичайно, що війна не привід відмовлятися від свят та певних розваг, але важливо робити це з повагою до оточуючих, особливо наших військових. Можна посидіти у родинному колі без гучної музики та подібних відео, які недоречні під час протистояння з ворогом. Насправді час розставить усе на свої місця і кожному дасть оцінку, тому всі подібні дії Ляшка лишаться на його совісті. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і пишіть свої думки в коментарях.